Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вас, під, вас, вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки чи навпаки, також поширювати, коментувати і таке інше. Сьогодні я буду намагатися дати відповіді на деякі, ну, принципові запитання, тому що е, стосовно прізвищ до мене звертається багато людей, щоб я розшифрував їхні прізвища. Ну, там е, така кількість е, людей, що це мені треба займатися дослідженням е, ну, конкретно кожного е, прізвища. І, ну, ви самі розумієте, що це дуже велика робота, ну і невдячна робота, так скажемо. Так, тому, ну, хто цікавиться м, своїм походженням, своїм прізвищем і все таке інше, тому що в нас же ж вони, ці прізвища в українців надзвичайно різноманітні, і разом з тим, що, ну, дивує багатьох іноземних дослідників, вони абсолютно чітко, ну, систематизуються, підлягають систематизації. Так. У нас немає такого якогось окремого прізвища, яке б, як кажуть, не, не підходило до якогось ряду інших прізвищ. Так. Але я хотів би звернути увагу, перш за все, на принципові речі, звичайно. От мені, наприклад, там називають цілу купу різних прізвищ з закінченням на «ський». Ну, наприклад, це місто відоме нині, яке постраждало від московитів андрофагів під час цієї війни, як Макарів. Ну, тут під Києвом, так би мовити. Ну, і називається там цілий ряд прізвищ, і пишуть про те, що це все здрібніла польська шляхта. Так. Так. І там інші теж. Ну, я вже, здається, пояснював вам, що такі прізвища, закінчення на ський, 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 вони притаманні для багатьох слов'янських народів, і не тільки для поляків, і не тільки для українців, не тільки для білорусів, не тільки для чехів, не тільки для словаків, не тільки для македонців. Отже, для багатьох це е, так звані географічні прізвища. І е, ну, визначати, польські вони, чи вони українські, чи вони білоруські, Треба на основі топоніму або гідроніму, топоніму, гідроніму, тобто назви суходолу чи назви е, ну, водного об'єкту, де він знаходиться, в якій країні, на якій етнічній території він знаходиться, цей топонім, від якого походить дане прізвище. Якщо цей топонім знаходиться в Польщі, то це прізвище польського походження. Але якщо цей топонім знаходиться в Україні, то це прізвище українського походження. Ну, все просто. Я вже ж, дивіться, там багато в мене всяких цих роликів так званих, де я пояснюю, воно абсолютно просто все. Все просто. Навіть якщо у вас там прізвище Варшавське, і ви вважаєте себе українцем, то Варшавський – це прізвище українське польського походження. І все. Якщо ви Вишневецький, так, але вважаєте себе поляком, так, то тоді Вишневецький – це польське прізвище українського походження. Все просто дуже, все. Наука в цьому сенсі, вона логікою користується, формальною. Не так, як люди іноді користуються, або взагалі логіки нема, або якоїсь, ото що жартуни кажуть, що логіка буває трьох видів, формальна, залізна і жіноча, хай жінки не ображаються. Напевно, їхня логіка най, найдобріша і най, як кажуть, відповідніша до реалій життя, але наука може користуватися тільки одним видом логіки, тільки формальною логікою. Так ось, мені пишуть ось про оце все діло в Макарові, так. Ну і в інших місцях, ну прізвище Наський, там ціла купа. Так. Ну, крім того всього, що я вам говорив, що це залежить від топоніму. Якщо він в прізвищі відображений український, то це прізвище українське. Якщо він чешський відображений, то, то це чешське прізвище. Якщо словацький топонім, наприклад, Кошицький ти, так, то тоді це прізвище словацького походження. Так. Ну, все просто. Але стосовно цього всього, ну, оце російський, оцей московський наратив. Так, що у нас, в українців, немає власної еліти, немає власної шляхти. Так. І всі ці Наські, Вишневецькі, там, Збаразькі, Зборовські, Острозькі і, і, і Корецькі, і всі останні князі – це польські. Ну, ви мене, як кажуть, на Полтавщині свиняєте. Ну, вибачайте, це ж е, або е, Україна, Ру, Та Вишневецький був воєвода руський, не польський, пардон. Хоча він і став потім польським королем, тому що в нього були відповідні документи, кажучи науково, тому що це давній український князь, так само, як і Острозький, так само, як і Корецький, так само, як і Вишневецький, так само, як Збаразький, Зборовський, там Бог їх на Волині ледь не на кожному лесовому останці, це піднятті такому, знаходився замок і сидів князь. Це факт просто. От Ружинський, ну що таке Ружин? Ружин – це колишній районний центр Житомирської області. І все, що вам ще треба? В Польщі Ружина немає. <laughs> Так, це, це не по-ружинський з Ружина. Ну, я пояснюю, вже, здається, елементарно. Але тут ще ж історичні якісь речі є. От мені розказують про цю дрібну шляхту. Яка шляхта польська? Дрібна. Це після Хмельниччини вона залишилася, а потім після Коліївщини. Та вибачайте на слові, там же їх всіх вирізали. Так, ну це ж факт просто. Як писав е, наш пророк і вчитель Тарас Григорович Шевченко, покотились по базару в Умані коні народові. Так, оце, оти, типу, а Ярема страшно глянуть по три, по чотири, так і кладе. Отже, ну, поляків фактично там не залишилося після цього всього. Яка дрібна шляхта? Це дрібна шляхта українська залишилася, тому її не займали. Так. Ви ж бачите, що е, зробилося із тією шляхтою, із, на Полтавщині, наприклад, під час Хмельниччини, чи на Сумщині, чи на Південній Чернігівщині, і там, і, і навіть Новгород-Сіверщині, де вона та шляхта ділася? Так. Отже, давайте будемо, як кажуть, реалістами. Один діяч такий казав, що давайте будемо реалістами. Ну от і ми давайте, незважаючи на те, що ми доволі наївний і легковірний народ, давайте все-таки не вірити тому, що нам розказують москалі про те, що ми, у нас немає шляхти, а вся ця здрібніла шляхта польська. Та яка польська? Де вона, та польська? Польська в Польщі, вибачайте на слові. Так.
Всім українцям привіт, найкращі побажання. Ну, звичайно, головне для нас — це сила і розум зараз. Для нашої нації, для того, щоб ми, для того, щоб ми восьмий раз могли відродитися і побудувати черговий раз могутню державу. Так як ми, русини, наші діди, побудували найбільшу державу, потім е, будували Антианський союз, їхні попередники, наші прапрадіди, потім е, м, Сармати, славні лицарі великі, потім Скіфія велика, потім Велике Трипілля. Все це наші пращури, не польські, ні. Це не, не, не польська була <laughs> шляхта. У Польщі взагалі жодного поселення нема трипільського, так само, як у Московії. Ну, все, все просто, я пояснюю на пальцях, на, на це. Немає там ніякої польської е, цієї шляхти. Це шляхта українська. Це московити постійно говорили нам, переконували нас, і ми переконалися, і продовжуємо це говорити, що це не наше, це польське. Та. У них от немає. Немає в них своєї шляхти. Яка там шляхта? Там? Там або е, з України прийшли глинські, які стали їхніми царями, це ж наші теж е, м, князі, не польські, ніякі глинські. Так? Глинськ, це воно на Полтавщині містечко, так. Далі, що там? Ну, всі або німецькі, всякі там Вітте, і, або тюрки, Аракчеєви, всякі там, Тургенєви і всі останні. Ну, ну, назвіть мені там Іванова, Петрова, Сідорова. <laughs> Та, та немає в них цієї шляхти. От вони і нам хочуть на, е, приліпити, що і в нас немає. Це у нас польське. Свого приліпити то вони не можуть, тому що, ну, кого? Це ж смішно просто.